Кожного похмурого дня приємно дивитися телевізор. Якісь цікаві телепередачі, а особливо чудово переглядати улюблені мультфільми. Мабуть, таке подобається робити всім дітлахам, які знаходяться в цей час дома. Стефко не відрізнявся від інших хлопчиків. Теж полюбляв мультфільми та дивився їх дуже довго і часто. Мама забороняла без міри переглядати телепередачі, але Стефко використовував любу хвилинку. І навіть іноді, коли мама займалася хатніми справами і не слідкувала за сином, потайки вмикав телевізор і дивився мультики. І от одного разу, коли Стефко довго дивився телевізор, із монітора вилетіла маленька істота, схожа на людинку, але дуже-дуже крихітну. Виявилося, що це Тіві-фея. Вона з'явилася з того боку телевізора. Спочатку Стефко не зрозумів, що сталося, та маленька істота заговорила до нього.
Хм. Привіт, Стефко. Мене звати Тіві-фея. Я до тебе прилетіла з того боку телевізора. Я знаю, що ти любиш дивитися телепередачі, навіть тоді, коли мама тобі забороняє. Хочу розказати тобі дещо цікаве про телебачення. Ти готовий?
Ну, так, тихенько відповів Стефко. Він ще сумнівався, правда це чи ні.
Слухай уважно. Тримайся за мене і полетіли.
Взяла Стефка за руку і наблизилася з ним до екрану. Промовила дуже грізно.
Шар, бар, тар, кар. Будь ласка, екран, впусти нас до середини.
Вмить екранна плівка почала розчинятися в повітрі, і хлопчина з Тіві-феєю полетіли у мандрівку. Поки летіли, то Стефко уважно слухав розповідь маленької істоти.
В минулому столітті з'явилося телебачення. Спочатку воно було чорно-біле, а потім стало різнокольоровим. Це все придумали люди. Сучасні фільми знімають на зйомочних майданчиках, у павільйонах. Люди грають певні ролі, а інші знімають їх гру на відеокамери.
Спокійно вела розповідь Тіві-фея і водила хлопчика по різним кімнатам.
Мультфільми, які ти любиш дивитися, також мають цікаву історію утворення. Їх малюють на папері. А ти вмієш малювати?
Запитала Тіві-фея.
Так, вмію, чесно відповів хлопчик.
Тоді ти зможеш і сам намалювати нового персонажа і відправити на будь-яку дитячу передачу. І, можливо, з'явиться новий мультиплікаційний персонаж. А ще можна ліпити з пластиліну, чи тіста, чи глини різних героїв. Насправді, на телебаченні працює багато людей. Всі вони роблять важливу роботу. Малюють, збирають цікавий матеріал, пишуть сценарії тощо. Іноді буває важко,
розповідала Тівіфея. У телевізійному центрі Тівіфея провела Стефка по різним кабінетам, де знімали телепередачі, де їх монтували, де проходили новини. Не забули зазирнути й до майстерні для мультиків. Звичайно, самим найцікавішим місцем у цій подорожі для хлопчика було місце, де ліпили і малювали мультфільми. Виявилося, що малювати героя неважко. Та щоб цей герой ожив, потрібно намалювати тисячі малюнків з різними рухами. А потім малюнки накладалися один на одний і швидко перегорталися. Герой починав рухатися. Це було дивом. І таке диво ставалося тут кожного дня. Для цього багато людей працювали, малювали і виконували не завжди цікаву роботу. Декілька годин літали по телевізійному центру наші герої і все розглядали. Стефко вже знав, що коли повернеться додому, одразу сяде за стіл і буде малювати на папері фарбами. Також він вирішив виліпити улюбленого героя з пластиліну. Тепер Стефко вирішив дивитися мультфільми недовго, бо вони віднімають час від фантазування, малювання, ліплення. Хлопчина любив це понад усе. Коли Стефко повернувся, одразу почав робити те, що запланував. Все більше і більше хлопчику хотілося малювати, майструвати, клеїти, вирізати тощо. Згодом Стефко обов'язково придумає свого мультиплікаційного героя, який сподобається багатьом діткам. А ти хочеш спробувати придумати свого казкового або мультиплікаційного героя?